11 квітня у Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара відбулася творча зустріч із поетом і музикантом Романом Колядою, автором нової збірки «Лю-мінор». Роман Коляда – творча особистість, піаніст, імпровізатор, журналіст, радіо та телеведучий, директор радіо «Промінь». На зустрічі лунали вірші з нової збірки «Лю-мінор», а також прозвучала музика у виконанні маестро.
Якщо ти хочеш музики чи поезії, якщо ти хочеш бути з ними єдиним цілим, ти мусиш розплавитися у вогні любові, не маючи за душею лукавства, бо сонце любові, пірнаючи у цей вогонь, мусиш знайти саме ту глибину, чи, може, висоту, яка є межею між тягучим буттям скам'янілої криги і миттєвою смертю у вогняному вихорі. Триматися цієї межі – найскладніша задача на світі. Це важче, ніж наосліп виборсуватися з лабіринту Мінотавра. Mission Impossible, якщо не тримати тебе з руку, йдучи мостом через вічність. Якщо не бачити тебе, прикрашену солодкою знемогою весняного ранку. Якщо не кохати тебе всім серцем, навіть якщо ти нестерпно далеко. Жити на цій межі, раз у раз зазираючи за неї.